Попри критичне зниження температури та складну ситуацію на дорогах, медична система громади працює стабільно. Як зазначив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин, кількість звернень через сезонні травмування наразі залишається на рівні минулого року.
Громадяни нашого міста і громади з розумінням віднеслися до зміни погодних умов за ці попередження. Травматизм практично не збільшився, знаходиться на рівні сезонного. На щастя, немає відморожень, теж люди бережуть себе.
Ми тільки вступили в полосу низьких температур. Ще декілька днів, впереді десять днів морозів. Температура може бути ниже двадцяти шести градусів. Отакі прогнози страшні.
Тому закликаю і далі берегти себе, не виходити лишній раз з дому, коли скользко, коли мороз, і щоб запобігти цьому, цій, цій біді. На цьому тижні, в п'ятницю, вже була опублікована постанова Кабміну про програму медичних гарантій на цей рік. Сподіваємося, що на цьому тижні почнемо підписувати пакети. Ми в цьому, Центральна районна лікарня в цьому році кардинально змінює свої пакети, тому будемо сподіватися на інші кошти в цьому році.
Як повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур, на фоні тривалих морозів спостерігається збільшення кількості випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій саме серед дорослого населення громади.
За минулий тиждень до закладу з гострими респіраторними інфекціями звернулось двісті п'ятдесят сім пацієнтів, що на сорок відсотків більше, ніж на позаминулому. І збільшення захворювання ми спостерігаємо за рахунок дорослого населення. Діти були на канікулах, тому там ситуація контрольована і кількість захворювань зберігається на тому ж рівні, що й на позаминулому тижні.
Важливо, що попри негоду продовжує роботу мобільна клініка. Вона здійснює регулярні виїзди у віддалені села громади, забезпечуючи людей необхідною медичною допомогою та консультаціями на місцях.
На минулому тижні відвідали Погребки Пирогівку. На цьому тижні плануємо виїзд в село Лушники і село Ковтунове.
Директор Шосткинської дитячої лікарні Віктор Садовничий розповів про нові придбання.
У новому році заклад продовжує надавати кваліфіковану допомогу дитячому населенню нашої громади, прилеглих громад. Підписали ще один договір, пакет з Національною службою здоров'я України. Придбали для кращої діагностики лор-захворювань сучасний рефлектор для лікаря-отоларинголога. Також придбали електронні ваги з ростомірами.
Пан Віктор підкреслив, що робота котелень на дровах дає суттєву економію коштів на енергоресурсах.
Працює автономна котельня на дровах. Ми вдячні центру зайнятості, особисто Чернову Миколі Григоровичу в допомозі в плані кадрового потенціалу, це кочегари. І наразі маємо значний економічний ефект від роботи даної котельні.